З двадцять третього січня вартість перевезення школярів міськими автобусними маршрутами становить п'ять гривень. З дві тисячі вісімнадцятого року у Прилуках діяла талонна система проїзду школярів на міських автобусних маршрутах.
При наявності талона школяр здійснює, користується громадським автотранспортом безкоштовно, а потім уже управління освіти відшкодовують перевізникам даний вид перевезень.
Проте з жовтня дві тисячі двадцять другого року було підготовлено відповідні проєкти рішень міської ради щодо відходу від талонної системи і повернення до механізму перевезення за шкільним квитком, який у Прилуках існував до дві тисячі вісімнадцятого року, а у Ніжині дійсний і сьогодні.
Перевезення дітей шкільного віку за тарифом п'ять гривень під час навчального періоду і вісім гривень в канікулярний період при наявності учнівського квитка. Повторюсь, наразі всі необхідні проекти рішення підготовлені.
Як тільки буде відновлено роботу сесії міської ради і дане питання депутати ухвалять, то через сорок днів рішення набере чинності.
Якраз протягом цих сорока днів, що буде оприлюднено всі необхідні регуляторні акти, батьки зможуть придбати учнівські квитки для своїх дітей, а школи зробити відповідні відмітки, там, печаті, тобто заповнити ці учнівські квитки.
Проте повернутись до механізму перевезення школярів за тарифом п'ять гривень під час навчання і вісім гривень у канікулярний період довелося з двадцять третього січня, каже Олександр Сивенко.
На жаль, не затверджено бюджет міста Прилуки на поточний рік, уже дві тисячі двадцять третій рік. Не затверджена депутатами міської ради міська цільова програма по забезпеченню перевезення дітей шкільного віку. Управління освіти міської ради не має ні можливості відшкодовувати за пільговий проїзд дітей, тобто приймати талони у перевізників і, зрозуміло, відшкодовувати за пільгове перевезення школярів.
Та наголошує, що
Після того, як бюджет буде затверджено, ми тимчасово повернемося до перевезення за наявності талона, знову ж таки на той період, коли буде оприлюднено регуляторні акти і прийнято відповідні рішення як депутатським корпусом, так і виконавчим комітетом міської ради.